Доброго дня, дорогенькі мої! Доброго дня, любі друзі! Сьогодні знову в мене заготовки. Зараз така пора літня. Літо, воно, на мій погляд, зобов'язує подумати про зиму. Тому, поки є свої овочі, треба зробити заготовки. І сьогодні я хочу зробити огірочки до бургерів, огірочки Макдональдс. Ось у мене є отакі ось огірки, досить крупні, отакі величезні. Я не люблю такі консервувати. Я з таких люблю робити салат. Саме оцей салат огірочки, як з Макдональдса, ці огірки дуже підійдуть туди. Почистила цибульку і далі все по порядку, що я буду з цим всім робити. Огірочки я буду нарізати отакими кільцями. Звертаю вашу увагу, це мої огірки, сорт Артист. І вони, бачите, досить крупні виросли, але в них геть немає насіння. От за що я люблю гібридні насінини, ефки, тому що навіть в крупних-крупних огірках немає насіння, і воно не мішає нам в приготуванні деяких блюд. Ось я нарізала 2 кг огірків і переступаю до нарізання цибулі. У мене в рецепті написано 2 крупних цибулини на 2 кг огірків. Крупної цибулі в мене немає. У мене досить така середньомілка цибуля. Ось я собі примірно почистила. Ну ось, це типа одна крупна цибулина, це типа друга крупна цибулина. Ну, наприклад, так. Я порізала напівкільцями цибульку, ось такими шматочками, і додаю їх до огірків. Далі я взяла 2 столових ложки солі сюди, додаю сіль і буду перемішувати. І залишу на пару годин, щоб огірки пустили сок і просоліли. Пройшло 2 годинки, огірочки пустили сік. Ось там є сік. Ось бачите, багато так. Я їх перемішувала періодично. І зараз я їх вимочу у воді проточній, промию і буду готувати маринад. Напор води сьогодні у нас бешений. Прямо не знаю, скільки я буду ждати, поки вона набереться, щоб промити огірки. А у вас який, напишіть. У вас теж такий напор води?
Для маринаду я взяла чисту кастрюльку, лью пів літри водички, це на 2 кіло огірків. Кидаю стакан цукру, лью 100 мл оцту, перемішую, включаю газ і буду підігрівати. Додаю столову ложку куркуми, ось вона, і буду додавати діжонську гірчицю. Гірчиці додам 4 ложки. Ну, це майже баночка. Ось маринад мій закипає. Я зараз цим киплячим маринадом залью свої огірочки і проварю 5 хвилин. Ось так це виглядає. Залила і ставлю кип'ятити. Накриваю кришкою. Кипіли мої огірочки, і я засікаю 5 хвилин. Увагу, скільки додалося рідини. Вони пускають дуже гарно сік, тому цього маринаду хватить, вистачить на всі баночки. Зараз пройшло 5 хвилин, буду розкладати по баночках і скажу вихід із пропорції на 2 кілограми. І так, із пропорції на 2 кілограми огірків в мене вийшло 6 баночок. Зараз я їх переверну догори дригом, прикрию рушничком, далі вкрию ковдрочкою, і вони будуть стояти у мене до повного остигання. А я буду з вами прощатися. Цілую, люблю, бувайте, слава Україні!